Вітаю! В ефірі програма «Мистецтво 24/7», яку канал D1 започаткував спільно з Дніпровським будинком мистецтв. Ми стверджуємо, що місце для мистецтва є завжди. Мене звуть Максим Ряпулов і одразу до першої рубрики нашої програми. В Одесі діти та професійні художники розфарбували в яскраві кольори розбиту російську техніку. Учні художньої школи номер 15 на 411-й батареї розписали розбиту російську техніку, яка була привезена сюди перед Днем Незалежності України. У заході взяли участь професійні художники, діти, а також вчителі школи. Цей мистецький проект – подарунок до Дня міста Одеси. На день народження повинні бути подарунки, розповіла директор художньої школи номер 15 пані Ольга Рожко. Загалом в проєкті взяли участь 25 художників з Одеси. Взяти балончик з фарбою та дати свободу своїй фантазії могли і всі охочі. Особливо активними були діти. Наступна новина від Океану Ельзи. Все літо Океан Ельзи на чолі зі Святославом Вакарчуком давав благодійні концерти. Загалом музиканти вдалося зібрати для України понад 19 мільйонів гривень. Океан Ельзи вже переказав гроші Міністерству оборони України, фонду Сергія Притули, Дніпровській обласній дитячій клінічній лікарні, 247-му батальйону 124-ї бригади, Червоному Хресту, фонду «Корпорація монстрів». Також артисти переказали певну суму на спецрахунок Міністерства культури на відновлення Національного літературно-меморіального музею імені Сковороди. Окрім цього, музиканти допоможуть придбати для захисників України пікапи, які на фронті вкрай необхідні. А ще Вакарчук на недавньому концерті у Варшаві дещо показав Росії.
Вони – це ворог Росія, хоче деморалізувати нас, хоче поставити нас на коліна, хоче заставити нас депресувати, хоче заставити нас боятися, думати тільки про те, як було в минулому.
Отакий от жест доброї волі від Святослава Вакарчука. Наступна новина з Умані. Сьогодні, 3 вересня, в Уманській картинній галереї десь о 15-й годині, десь через годину, як відбувається програма, Буде офіційне відкриття виставки робіт учасників мистецької резиденції «Херсонщина – це Україна». На виставці представлені роботи 20 учасників проєкту, які в період з 24 серпня до 1 вересня створювали тематичні мистецькі роботи в Умані. Виставка діятиме протягом тижня. Надалі роботи художників будуть виставлені у галереях великих міст України і Європи з подальшим продажем на онлайн-аукціоні. Як розповіла співорганізаторка арт-резиденції Вікторія Кулакова, проект «Херсонщина – це Україна» – це мистецький благодійний проект, де художники, ілюстратори, митці творять, а подальший продаж картин, мерчу і NFT приносять кошти для звільнення півдня України. До наступної рубрики. Сьогодні у нас в гостях ілюзіоніст. Ілюзіоніст, актор і шоумен Олександр Мефісто. Вітаю, Сашко.
<laughs> Вітаю, Максе.
Знов таки, ну, не те, щоб відкрию тайну, а зазначимо одразу, що ми знайомі, ми багато-багато спілкувалися.
<laughs> Та й працювали разом.
Так. І одразу пропоную подивитися на одну із твоїх ілюзій.
Добре, давайте.
Щоб був предмет для розмови. Будь ласка.
Тогда можно предположить, что такая фотография одна. Эту уникальную фотографию мы возьмем и так немножечко испортим. Да, совсем чуть. Потом возьмем и завершим начатое. Испортим ее окончательно. Сейчас кажется, что уже абсолютно ничего нельзя сделать. Но в руках настоящего жулика, ой, то есть волшебника, да, всегда находится выход. Делать вот так. Да, но как самые внимательные зрители уже загадали, что, видите, она восстанавливается так немножечко криво, да? Это все потому, что магия вещь несовершенная, фотография восстанавливается <laughs> в неправильном порядке.
У мене от питання, Сань. Нас от стільки обманюють в житті, то мені трошки не зрозуміло, навіщо це робити навмисно? Як люди відносяться до цього?
Дивись, це дуже гарне питання, тому що часто, коли ти спілкуєшся з глядачем, ти знаєш, що, можливо, ти десь чогось не договарюєш, як то кажуть. Але сама реакція людей, саме от бажання їх повірити в диво, повірити в неможливе, вона, ну, як то кажуть, настільки вдячна, це дуже вдячні реакції. Люди на хвилинку повертаються в дитинство, де можливо все. Ось це я вважаю основною метою фокусників – це повернення людини в ось це саме дитинство.
Ага, ну Ну і взагалі, от в такому спілкуванні в тебе нічого не пропадає, так?
Ну так, ну, <laughs> як то кажуть, це якщо мені не платять на святах, тоді може щось пропасти, але такого поки ще не було.
Ага.
А от скажи, будь ласка, а от мене зацікавило таке співвідношення ілюзіоністи і російські збройні сили. Ілюзіоністи можуть мати вплив на росіян?
Безперечно, безперечно, ми можемо все, я кажу, як я люблю казати, любий каприз за ваші кошти. <laughs>
А, тобто, якщо вони тобі заплатять,
То так. Але ну, от, я вважаю, що наші збройні сили це справжні, вони не ілюзіоністи, вони справжні чарівники.
кращі ілюзіоністи.
Вони роблять все для того, щоб цих людей на нашій землі не було.
Да. А скажи, будь ласка, от зараз яке в тебе життя? Як ти прожив ці півроку?
Я скажу так, що дуже тяжко, тому що кількість виступів значно зменшилась. За півроку я не дуже багато працював, це в основному були благодійні якісь події, і тому я дуже сумую за своєю роботою. Я дуже люблю свою роботу, і от саме ці емоції, які ти отримуєш від глядачів, вони тебе, як то кажуть, підпитують і змушують рухатися далі.
Ну, як я розумію, це просто от мистецтво, це така паличка-виручалочка, яка тебе тримає, а в тебе її замало, так?
Я скажу так, що один з моїх благодійних виступів, він був якраз після ну, влучань по нашому місту. І я дуже переживав, що, ну, через це люди не прийдуть, люди побояться. Але прийшли люди, прийшли діти, і їм настільки це сподобалося, що я в їх очах бачив, що вони вже забули про те, що було вчора.
Ага.
Що вони не бояться, вони живуть, вони радіють. І це для мене було, ну, як таким паливом, яке мене змусило знову, як то кажуть, піднятися і піти виступати навіть благодійно, навіть на будь-яких умовах, аби лише виступати.
Аби людям, да. Тобто ти такий опосередкований чарівник. Ти робиш одне чудо, а в залі відбувається інше чудо.
Я скажу так, чудо завжди відбувається у свідомості людей. Тобто, ну, сам фокус, сам секрет, сам трюк, він нічого не вартий без того, якщо ти не можеш дати людям відчуття дива.
Ну, так.
Ось, ну, це саме основне, що я хотів би донести своєю роботою.
Добре. Я от знайшов одне відео твоє з Тарасом Стадницьким. Не знаю, що то було, але дуже класний фокус. Будь ласка.
Любую карту, которая нравится.
Да. Витягувати її, да?
Да, витягувати, подивитися, да.
Да.
Вашу карту.
А давайте поменяемся еще вот так вот.
Ага, хорошо, да.
Вот так вот. Вот так вот.
Вашу карту мы помещаем в середину колоды.
Да.
Но стоит ее позвать, она снова окажется сверху. Ну, смотрим еще раз в замедленной съемке.
Она снова сверху. <laughs> Можно так вашу руку?
Да.
Мы возьмем короля, положим вам. Сверху бросим оставшуюся колоду.
Та й таке.
<laughs> А теперь.
Зачекай.
Да.
А тепер, Анатолій, я покажу фокус, як карти зникають.
Тарас, Тарас, мы так не договаривались!
Що це було? Де це?
Це були зйомки серіалу "Танька і Володька". Я грав одну епізодичну роль і також був дубляжем рук в серіалі, де, ну, в серії, де Тарас, тобто Володька грав в покер. Там є момент, де дуже дуже гарно тасуються карти, то моя робота, як то кажуть.
Ага. Добре. А ще чим ти займаєшся, крім ілюзій і зйомок?
По-перше, в світі я програміст, але, як то кажуть, свого часу це перестало приносити мені задоволення, я пішов.
Ну,
То зараз основна моя робота — це зйомки, це фокуси, це гра в театрі. Я повністю посвятив себе мистецтву, можна так сказати. Цей рік доволі таки складний, тому що роботи поменшало значно. І дуже добре, що я не розтринькав грудневий гонорар. Я дуже собою пишаюся за це, <laughs> що я не встиг його потратити.
Ти знав ще з грудня, да? Чи ні?
Я, ну, як знав, тому що я ж кажу, навіть 14 лютого я вирішив просто відремонтувати мотоцикл так, заздалегідь, і він мені потім <laughs> знадобився.
Знадобився, да.
Так.
А до речі, для чого він тобі знадобився? Ти кудись їздив?
Після того, як почалась війна, мені зателефонували батьки, і я настільки переживав за них, що навіть не дивлячись на те, що було доволі таки холодно, було 8 слизько, це для мотоцикла це взагалі страшно.
Слизько.
Але я зрозумів, що на даний конкретний момент я маю захистити батьків, а потім вже думати, що робити далі. Тому що потім, коли я приїхав в село, ми сформували добровольчі, як то кажуть, загони для патрулювання, тому що у нас була координація із Збройними силами, із адміністраціями.
Угу.
І нам чітко поставили завдання: ваша задача спостерігати і да, і сафарі в нас робили мисливці, тобто ті люди, які вміють стріляти.
І робити сафарі, якщо що.
Ми просто вели, грубо кажучи, цілодобове спостереження, тому що в 40 кілометрах від нас були орки.
Да.
І
Це північ Миколаївської області.
так, це північ Миколаївської області, Новобузький, Баштанський район.
Ну, зараз в твоїх батьків вони у безпеці.
Вони в безпеці, вони працюють, вони займаються тим, ну, теж дуже важливою справою, вони вирощують хліб.
Так.
І я, як то кажуть, в цьому році я, як то кажуть, більше фермер, ніж фокусник, тому що я дуже, дуже багато часу проводжу у батьків, допомагаю їх по мірі сил.
Це, безумовно, найважливіша справа після Збройних сил.
І найголовніше, бережу їхнє психічне здоров'я.
Добре. А скажи, будь ласка, найближчим часом в тебе є якісь виступи або...
Я доволі часто виступаю, зараз, мабуть, зроблю рекламу, але реклама досить добрих людей.
Роби, роби, роби.
Біля мене відкрився волонтерський центр «Маленький Маріуполь». Я познайомився з власником, у нас дуже багато спільних друзів з Маріуполя. Вони не тільки як зробили просто простір, там україномовна бібліотека. Вони допомагають дітям-переселенцям, ми з ними співпрацюємо задля того, щоб робити благодійні виступи. То, мабуть, найближче це буде десь там, а далі ми побачимо.
А далі подивимося, зараз планувати це неблагодарне заняття.
Да. Так, зараз потрібно.
Де цей маленький Маріуполь?
Маленький Маріуполь, він знаходиться, здається, Гагаріна 115.
Ага.
Так.
І це поруч з тобою.
Це буквально...
Навіть на мотоцикла сідати не треба.
<laughs> Навіть, як то кажуть, мені треба перейти дорогу, я вже там. <laughs>
І ти вже там і робиш чудо.
Так.
Дякую тобі, Саша.
Да, добре, Максе.
Ми дуже дякую за цікаву розмову. А ми до наступної рубрики «Вірші з війни». Сьогодні в нас вірші читає вже знайомий вам Андрій Карпенко.
Спини мене. Отямся й отям, така любов буває раз в ніколи, вона ж промчить над зламаним життям, за нею будуть бігти видноколи. Вона порве нам спокій до струни, вона слова поспалює вустами, спини мене, спини й схамени, ще поки можу думати востаннє, ще поки можу, але вже не можу. Настала черга й на мою зорю. Чи біля тебе душу відморожу, чи біля тебе полум'ям згорю. Слава Україні! Разом переможемо! З коханням в серці.
Отакий сьогодні вірш від Андрія Карпенка. А ми до наступної рубрики «Арт-новини світу». Впродовж липня-серпня артисти Академічного симфонічного оркестру Хмельницької обласної філармонії та хору ансамбля «Козаки Поділля» дали концерти у містах Німеччини, Австрії та Словенії. Концертний тур відбувся завдяки співпраці між Хмельницькою обласною філармонією та німецькою агенцією Star Entertainment.
В творчій кооперації з відомими акторами Крісом Ренкіном, це виконавець Персі Уізлі у фільмі «Гаррі Поттер», та Вільямом Кірчером, це актор фільму «Володар Кілець». Українські артисти представили насправді якісний мистецький продукт. Їх концерти відвідали декілька десятків тисяч глядачів, а професійний рівень не залишив байдужим нікого. Оркестр та хор також взяли на себе іншу важливу місію – презентували фандрейзингову платформу United 24. Проект має на меті об'єднати зусилля міжнародних партнерів, донорів та благодійників задля підтримки нашої країни. Наступна новина з Хорватії. Щойно повернувся з Хорватії і академічний закарпатський народний хор. 26-28 серпня хор брав участь у фестивалі національних меншин «Липовлянські зустрічі». У Липовлянах Сісацького-Мославінська жупанія, історична область Славонія, мешкають представники багатьох національностей, українці ж є другими за чисельністю після хорватів. Артисти із Закарпаття вже втретє побували на цьому фестивалі, однак цього разу зустріч з організаторами свята була особливо зворушливою. Хорватія прийняла чималу кількість біженців і виказує цілковиту підтримку нашій країні в цей нелегкий час. Триденне перебування Закарпатського народного хору в Липовлянах було насичене виступами і зустрічами. Наскрізною темою всіх виступів ужгородського колективу стала пісня, що стала символом свободи і спротиву українського народу «Ой у лузі червона калина». Не менш тепло глядачі зустріли й інші твори у виконанні українських артистів, закарпатські народні пісні та танці. Взагалі, з початку війни жіночий склад Закарпатського народного хору вже побував у Словаччині, Австрії, Німеччині, Італії, а також взяв участь у 4 фестивалях за кордоном. А от гурт з Харкова «Жадани собаки» вирушили теж в благодійний тур містами Європи, щоб порадувати шанувальників лайвами та зібрати кошти на потреби воїнів добровольчого батальйону «Хартія». Музиканти запланували виступи в Польщі, Німеччині, Чехії, Литві, Латвії, Естонії, Словаччині та Австрії. А днями Сергій Жадан повідомив, що концерт його групи 2 серпня в Мілані був скасований через те, що в Італії, як сказали їм в адміністрації закладу, закон забороняє збори грошей на війну.
Хоча нещодавно у Вероні, це теж Італія, було організовано благодійну вечірку за участі Олександра Пономарьова, Михайла Хоми та Ірини Федишин. Там італійські закони не забороняли збирати кошти на допомогу ЗСУ. Чому, власне, ми скасували концерт в Мілані? Тому що частина європейців далі граються в пацифізм та подвійні стандарти і щиро вважають, що, захищаючи своє життя і свою країну, українці порушують якісь їхні уявлення про мир та гармонію. І ті, хто намагається підтримати своїх співвітчизників у боротьбі з гвалтівниками та мародерами, насправді, на думку європейців, пацифістів, є фашистами та екстремістами. Чесно кажучи, соромно і противно, написав Сергій Жадан на сторінці Facebook. До наступної рубрики нашої програми «Момент мистецтва». Вчора в Ютубі зустрів маленький хлопчик з прапорцем і гімном «Боже великий єдиний».
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світло промінням ти її осіни, світло науки і знання нас, дітей, просвіти, вчися любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедро, ти на люд нас зверни. Дай йому долю, дай йому волю, дай добро світла, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.
Це мене завжди дивує в дітях. Воно маленьке таке, а вже створило свій власний ритуал спілкування з Богом. Прийшов із прапорцем і свою молитву до нього доніс. Це завжди підкупає їх дитяча щирість, навіть якщо мама тебе навмисно десь знімає. І, звісно, вміння дітей робити справжнє мистецтво мене теж дивує. Канал D1 та Дніпровський будинок мистецтв знов вам нагадують, що місце для мистецтва є завжди. Треба тільки відчути можливість для мистецтва. Діти це відчувають завжди. Слава Україні!